Колектив е, черкаської міліції в своїй переважності більшості е, працездатний і виконує ті обов'язки, які на нього покладені державою і громадою. Е, Що ще ж додати? З сьогоднішнього дня я ввожу таку практику. Я особисто раз на місяць буду звітуватись перед громадою про роботу, яку пророблено міліцією У М В С протягом цього звітного періоду.
Якщо щось це вам один Якщо буде щось, чи йдуть якісь движення, чи не йдуть. Ми з ним теж все договорили про цю що всі повинні
Працівники районних відділів так само будуть звітуватись перед своїми громадами в районах.
місяць максимум все повинні зробити.
І критерії оцінки працівників керівників районних е, відділів будуть е, збільшені не тільки е, показники ті, які були, а ще буде такий показник, як довіра громади.
Зараз зараз поміняємо всіх слідувателів, всіх поміняємо.
Це ж надавали ці справи.
Тобто буде анонсовано, е, коли будуть е, ці звіти, в якій вони будуть формі проводитись, я так розумію, або на сесіях районних і обласної ради перед депутатами, або це будуть якісь е, круглі столи, чи
Перед Бігають перед проводять, справу якусь закрити, людину закрити.
У нас, я перепрошую, у нас буде ось сесія скоро, то в нас якраз ми і ставимо питання, одне із питань, інформація про хід оцих розслідувань.
це вже ми узгодимо.
То ми будемо чекати, що все-таки.
І начальники міліції в районах повинні також ходити на сесії, також е, звітуватись, також розповідати про свої проблеми. Ми введемо до складу колегії У М В С представника самооборони або автомайдану, вирішимо це питання, щоб е, ці люди також бачили, чим живе міліція, і змогли робити свій громадський контроль за діяльністю міліції.